Сучасний детокс. Чим маєртерапія краща за модні дієти? Смузі детокс, таблетки для схуднення, модні голодування. Знайомо? Всі хочуть швидкий результат. А що, якщо я скажу, що це не просто марно, а й шкідливо? Сьогодні розберемось, чому маєртерапія – це справжній детокс. Більшість детокс-дієт – це просто маркетинг. Вони не лікують організм, а лише тимчасово виводять зайву воду. А ще можуть спровокувати стрес, дефіцит вітамінів і навіть проблеми з кишківником. Маєртерапія – це не просто дієта, а науково обґрунтована методика очищення та відновлення травлення. Спочатку діагностика. Ми визначаємо рівень мікроелементів, можливі харчові непереносимості та стан кишківника в цілому. Далі правильне харчування, яке не виснажує, а навпаки відновлює. Додаємо процедури, що реально запускають детокс, лімфодренаж, пресотерапія, обгортання. Який результат? Мінус токсини, мінус хронічна втома, плюс легкість, сяюча шкіра і жодних жорстких обмежень. Справжнє очищення – це не голод і не таблетки, це турбота про себе на рівні організму. Спробуйте маєртерапію в Arden Palace і відчуйте, що таке справжній детокс.